Щось ніби знайшли. Тут якась монетка. Мені найбільш цікаво вартість <laughs> цих монет. Всім привіт! У дві тисячі двадцять третьому році, сьогодні перше січня, ми в Баварії, на вулиці плюс чотирнадцять, і ми приїхали до лісу на дуже цікаву прогулянку. Нам пощастило познайомитися з людиною, яка займається пошуком монет та артефактів. Тож сьогодні ми спробуємо знайти скарб в німецькому лісі. Чуєте, як пищить? Тут щось має бути. Ще додам, що для того, щоб копати в Німеччині, потрібно обов'язково мати ліцензію. Які цікаві прибамбаси. Щось ніби знайшли. Ой, так, монетка. Це скарб номер один у нас. О, ось монета. Так. Зараз роздивимось. Знахідка номер один. Це п'ять феніків, як мені пояснили. Deutsches Pfennig. І за тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Це довоєнна монетка ось такими колосочками. В гарному такому стані. Щось знову пищить. Зараз будемо дивитися. Тут якась монетка. Так, що ж це за монета? Насправді це якась крута монета. Мені сказали, що це два кройцера і десь тисяча вісімсотий рік. От бачите, навіть написано кройцер. Мені найбільш цікаво вартість <laughs> цих монет. Треба буде погуглити та подивитися, що вони коштують зараз. Судячи з цієї місцини, тут, скоріше за все, був якийсь хлів. Тому тут і монети можна знайти. Як проаналізували, тут ось є дуже старі фруктові дерева. І також ще там, де перерили оці свині, вони <laughs> не випадково тут рили, бо вони шукали якраз яблука. Знаходив наш товариш, якесь кільце металеве було, яке використовується для коней, ще якісь там були камінці чи каміння, чи дуже старі цеглини, щось ось таке. Наступна знахідка – це ось такий гудзичок металевий, малесенький, і на ньому літера Т. Я зараз загуглила та дивлюся, що це гудзичок з Франції кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Класно, так? Так, знахідка номер чотири. Це якась дуже, якийсь дуже крутий гудзик.
Так, давайте його подивимося. І далі пошукаємо в інтернеті.
Дуже цікавий цей гудзичок. В інтернеті немає інформації, лише в одному місці. Знайшли, що, скоріше за все, це Швеція, і належав цей гудзик або пожежникам, або саперам. І це десь вісімнадцяте сторіччя.
Ще один гудзичок. Кажуть, що він або називається гудзичок гирка. Так, такий металевий, тяжкий. Або це був якийсь дзвіночок, але ніби не дзеленчить. А це, мені кажуть, що це пуля на диких свиней, на кабана. Ну, таке важкеньке, металеве. Ще знаходила якусь кришечку для годинника, але я її не показувала. Так. А це щось дуже цікаве, можливо, ви здогадаєтесь, що? Мені ніби якась пташечка з квіточками. Можливо, це якийсь значок, чи якась прикраса. Відкопали ще і ось таку деталь, і це від цієї, я назву це прикраси. Згадала, що колись з мамою в дитинстві мені було рочків, можливо, десять, ми знайшли просто на вулиці велику золоту сережку. І змогли її здати та переплавити на дві маленькі сережки у вигляді кленового листочка. І це були мої перші сережки. Як зараз пам'ятаю, ми пішли, прокололи мені вушка. Тому, якщо і у вашому житті були якісь такі знахідки цікаві, чи обручка, чи сережки, хрестики, монети якісь, то напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво. Піковка говорить про те, що тут має бути монета. Це, мабуть, останній буде коп, тому що вже сутеніє. Ого, що це ми знайшли? Боже, це щось, це щось взагалі до воєнних років, чи часу навпаки воєнного. Щось німецькою пише. Ну що, скарб ми не знайшли, по лісу находилися, надихалися, то поїдемо додому їсти смачний салат оселедець під шубою. Всім до скорого, чекайте на нові відео.